Буде наше останнє включення із Берліна. Наш редактор Єлизавета Коренко поговорить із англомовним німецьким істориком, і ми зробили для вас синхронний переклад цієї розмови про уроки Другої світової у викладі маленької людини в історії.
Здравствуйте, коллеги! Это последнее включение из нашего цикла, в котором мы говорим о уроках истории. И сейчас я нахожусь в доме Ванзейской конференции, фактически в том месте, где она проходила, в доме, где было в свое время принято так называемое окончательное решение по еврейскому вопросу. Все из нас знают, к чему привело это решение. И сейчас я спрошу сотрудника этого дома, на данный момент это музей, о том, какие же главные уроки стоит вынести нам из урока Ванзейской конференции и из урока нацистской Германии в целом, и что может сделать каждый человек, чтобы история не повторилась в его стране.
Okay, so the first book I read on this history was the book by Primo Levi,
Перша книга, яку я прочитав з цього приводу, була книга Прімо Леві, який написав її, заявивши, якщо це сталося, якщо Холокост стався, це означає, що це може статися знову.
who wrote a book stating that if this happened, if the Holocaust happened, it means that it can always happen again.
І все, що ми маємо зробити, це те, що не допустити цього знов. Ця тема є зрозумілою, з цим треба впоратися, але конче необхідно зрозуміти, як насправді ми можемо це зробити і як ми це зробимо.
And everything that we should do is not to make it happen again. Now, this demand is very clear, but it is hard to cope with.
Тому що після 1945-го, після звільнення в'язнів Аушвіца і після закінчення Холокосту відбувались масові вбивства, і геноцид відбувався знову.
It is what exactly can you do and what exactly should one do?
І те, що вони не допустили це знов, це те, що вже доведено, що було брехнею.
Because after 1945, after the liberation of Auschwitz and after the Holocaust was over, there was mass murder and there was genocide again.
Це сталося знову, це сталося знову, вони масово вбивали знову. Я гадаю, що один із найважливіших уроків, які я взяв з цієї історії, це те, що Холокост є тим, що склалося, що відбувалося, те, на що можна поглянути як на те, чого можна було уникнути і запобігти, і треба було запобігти.
So the demand not to have it happen again is something that has proved to be false. No? It has happened again, things have happened again, there was mass murder again. I think one of the most important lessons that I would take from this history is that the
Це змушує запозичити багато символів та випадків, які мали Аушвіц та подібні заклади, побудовані в 1941-42 роках. Але подібно відбувалось і в 1930, 32, 1935 та 37 роках.
Holocaust is something that has developed, that there is a development that one can look at and that one can prevent and that one should prevent from the very start.
Дехто з іудеїв, які жили в квартирах, і коли б ви до них прийшли, вам би сказали, це родина Шмідт, або ж я не юдей, я протестант. Це писалось у їх паспортах, які вони завжди показували поліції.
That is to say, to be alert with all alarming symbols, incidents that you have.
Це був офіційний документ тоді, і це допомогло людям вижити.
Повертаємося до нашої студії. Дякуємо Єлизаветі Коренко, яка плідно попрацювала весь цей тиждень. Чекаємо її вже в Україні. Тут вона з нами зможе безпосередньо поділитися своїми враженнями і здобутими знаннями.